Друзі, ділюся з вами неймовірно смачним рецептом з баклажанів. Буду чесною з вами, сама знайшла цей рецепт в інтернеті і мені він дуже сильно зайшов, тому сподіваюсь, комусь із вас він теж пригодиться. Беремо 2 кг баклажанів, всі пропорції залишу в коментарях. Обрізаємо зайве і проварюємо в кип'ячій воді 15 хвилин. Тим часом готую заправку. Маринад у мене вже вариться, він має закипіти, потім охолонути і холодним ми будемо заливати баклажани. Тим часом, поки маринад вариться і баклажани відварюються, я накришила гострий перець чилі, часник і петрушка. Далі, коли баклажани у нас проварилися, я їх виймаю в миску і залишаю до повного охолодження. Після чого нарізаю на довільні зручні брусочки, шматочки, можна кільцями, викладаю шарами баклажани, потім зелень з часником та з перцем і заливаю все це маринадом. І вже через добу це можна смакувати. Просто вау!